Ковельський машинобудівний технікум входить у Волинське регіональне науково-методичне об'єднання «Індустрія», яке діє на базі Луцького технічного університету. Тому в роботі Державної кваліфікаційної комісії брали участь викладачі цього вищого навчального закладу: проректор Іван Коробчук, Віктор Рудь, завідуючий кафедрою технології та автоматизації виробництва, Микола Шведик, завідуючий кафедрою сільськогосподарського машинобудування. Вже під час іспитів вони мають можливість відібрати кращих студентів технікуму, які будуть зараховані в університет на споріднені спеціальності без вступних іспитів, по співбесіді і за скороченим терміном навчання. Практика показала, що така багатоступенева підготовка спеціалістів дає свої добрі результати. Останні роки технічний університет отримує з Ковельського технікуму прекрасних студентів, які вміють працювати самостійно, мислити і приймати рішення, а у вузі ще більше поглиблюють свої знання. Щороку 20-25 випускників Ковельського машинобудівного технікуму стають студентами денної і заочної форми навчання Волинського технічного університету. У цьому році свої дипломні роботи захищають 117 випускників технікуму, приблизно 20 з них швидше за все отримують червоні дипломи. Як зазначив у розмові з нами один з викладачів університету, випускники мають ґрунтовні знання, творчий підхід, добре орієнтуються у темі дипломного проекту. Тобто, без сумніву, вони зможуть стати студентами Волинського технічного університету. На жаль, ця райдужна картина розбивається як дзеркало, коли у нього подивиться суворе обличчя реальності. Адже цим здібним студентам навряд чи вдасться знайти роботу за спеціальністю, а їх життєві зусилля будуть направлені не на вдосконалення професіоналізму, а на добування хліба насущного. Та, без сумніву, усі набуті у технікумі знання, уміння мислити і аналізувати дадуть можливість колишнім випускникам технікуму не потонути у хвилях життєвого моря. Вікторе Дмитровичу, скажіть, будь ласка, яким є, на вашу думку, рівень підготовки випускників Ковельського машинобудівного технікуму?
Значить, на протязі останніх 2 місяців тут працювало дві комісії, які перевіряли фінансовий стан, це ви знаєте, і в основному перевіряли матеріально-технічну базу, методичне забезпечення, навчальний процес. І комісія від Міністерства освіти, яка працювала в складі, якщо не помиляюсь, біля 20 чоловік, прийшла до позитивного висновку. І це свідчить про те, що матеріальна база відповідає рівню, навчальний, виховний процес, ну, якщо не сказати, що на дуже високому рівні, то на достатньому рівні. І спеціалісти, які направляються в Луцький державний тепер уже технічний університет, їх невелика кількість, кращі студенти йдуть, але захист дипломних проєктів оцих студентів свідчить, що підготовка дається дуже, ну, обґрунтована і якісна.